Члени тендерного комітету розкривають конверти і детально оприлюднюють усі пропозиції учасників. Заявок цьогоріч дев'ять. Переможе той, хто запропонує найнижчу ціну.
Протязі місяця буде підписаний договір, і після підписання договору через сім днів тільки буде виконана поставка лікарських засобів, тих, які потребує безпосередньо онкогематологічне відділення. Передбачено в кошторисі на цей рік п'ятсот тисяч гривень, але після засідання із заступником голови обласної ради Годованим Русланом Миколайовичем була внесена ним пропозиція оголосити торги на очікувану вартість мільйон шістсот тисяч гривень відповідно до потреби онкогематологічного відділення.
А за тим, аби ліки були не лише доступними за ціною, але й якісними, слідкують медики, запрошені на тендерні торги. Саме вони та волонтери благодійного фонду «Разом до життя» зізнаються, що передбачити, які саме медпрепарати знадобляться діткам відділення онкогематології впродовж року, дуже важко.
Сейчас очень-очень нужны нашим деткам препараты именно заграничные. Э, Приобрести их сейчас крайне тяжело, цены выросли очень. В связи с изменением налоговой политики изменились цены.
Тендер відбувається раз на рік, ну, часто там буває там два рази на рік. А не можна прогнозувати, з яким діагнозом дитина сьогодні прийде в лікарню, попаде. І можна закупити сьогодні препарат, який може рік пролежати і він не буде використаний. Хотілося, щоб все-таки змінилося законодавство хоча б до цього відділення, щоб тендерні закупівлі, можливо, проводилися більш ефективно, більш мобільно і, можливо, там щомісячно.
Результати тендерних торгів оголосять через три дні. Волонтери та представники громадськості можуть за цей час і надалі перевірити та порівняти запропоновані ціни із аптечними і проконтролювати, чи не завищують їх вартість. На контролі це питання і у влади, зазначив заступник голови обласної ради Руслан Годований, який і став ініціатором першого публічного тендеру.
Важливе питання, щоб не тільки купили ліки, але в першу чергу купили якісні ліки. І для того, якщо у дитини змінюється процес хвороби, щоб лікар міг вибирати з переліку ліків, а не тільки ті, які йому нав'язують. І плюс ми додатково залучили громадськість, фонд, той, який допомагає онкохворим дітям «Разом за життя», щоб вони абсолютно взяли під контроль ці процедури тендерних торгів.